І ось в такому стані людина принесла мені кавоварку, да? А прийшла, тече вода в піддон, де дренажний клапан. І сама полізла. А що це в нас? Меліта. Розбираємось. Брали ми вже нашу меліту. Зараз з іншої візьмемо такий прекрасний бункер, почищу його. Візьму від іншої людини також бункер, бо отак людина принесла. На жаль, не повна кавоварка. Зараз будемо її тестувати. Покажу, що поміняли. Що ж, закінчили ми нашу красуню, взяли бак, відмили від іншої. Взяли також піддончик. Кришечки у нас немає. Все намили, було дуже страшно, якщо пам'ятаєте. І варимо кавусю. Подивіться, як же гарнесенько вона виварює. Просто бомба. А якщо у вас така сама кавоварка або будь-яка інша, звертайтесь на Вадима Гетьмана, 27. Всім гарної днини. Па-па.